Вітаю вас! Я вам хочу розповісти про цікавий історичний факт, а ви вже зробите самі висновок. Це зрада чи не зрада? І от Мінська угода – це зрада чи не зрада? Дуже подібна ситуація. шістнадцятого березня тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року були підписані так звані Глуховські статті. Я зараз розповім, що цьому передувало. А передувало цьому Переяславська рада. Ну, про неї ви, напевно, знаєте. Богдан Хмельницький, відповідно, московський цар Олексій і так далі. Але мало хто знає, що під час Переяславської ради нічого не підписували. Потім уже в Москві підписали дійсно так звані березневі статті. Ну, така була умова, що цар московський від своєї влади дарує і оце статті. І це все було тисяча шістсот п'ятдесят четвертий рік, якщо пам'ятаєте, а потім ой, Богдан Хмельницький помирає, там багато різних подій. А далі, а далі московський цар зрадив, зрадив і уклав Андрусівське перемир'я з Річчю Посполитою. Тим самим фактично оці всі березневі статті він відмовив. Як результат, старшини встали, що це таке, зрада і так далі. Ой. Ругались, ругались, але в кінці кінців один із старшин, який ругався до цього, такий був Іван Брюховецький. Ну, він, скажімо так, вирішив, що можна подружитись з царю. І цар-батюшка його призначає гетьманом, ну, фактично він якби обрався, але з дозволу царя-батюшки, гетьманом Лівобережної України. І він тоді дарує вже Івану Брюховецькому так звані московські статті. <laughs> Ці статті. Ці московські статті, ну, на відміну від попередніх, що були при Богдані Хмельницькому, були у... Ну, фактично, фактично, територія Лівобережної України ставала територією Московського царства. Ну, щоб ви зрозуміли, по-перше, було наказано зробити перепис населення. Те, що ви завжди говорите, перепис треба. Перепис робили завжди, щоб податки були. Мало того, згідно московських статей, податки повинні були збирати тепер московські чиновники. А для цього в цілому кількості українських міст були розташовані московські воєводи з військом і так далі. І Як ви самі розумієте, Московщина зайшла з розмахом. Там були невеликі виключення, козаки, да, мали право податки платити через старшину, тобто не московським боярам. Да, там були деякі виключення, що козаки мали право судити своїм судом, а не через московський і так далі, і тому подібне. Але фактично, от ці московські статті, це була дійсно, ну, окупація України. І повністю зрада московського царя, тому що він же обіцяв як? Ні, Гетьманщина, а ми, а тепер що стало? Де ж, де ж воля козацька? Закінчилося все тим, що Петро Дорошенко згуртував біля себе хлопців, перейшов через Дніпро і... Ну там фактично він і не розбив Івана Брюховецького, вбили. Да, там дійсно вийшла така ситуація, коли були перемовини, Івана Брюховецького вбили. І його, як ви розумієте, козаки перейшли на сторону Петра Дорошенка. Ну, самі розумієте, події. Але так трапилося, що Петра там хватало різних проблем, то тоді він вирішив, що він зараз уходить на правобережну Україну, а залишає тут за старшого Дем'яна, який в історію ввійшов як многогрішний. В дійсності за його часів ніколи таке не писали, це потім вже в російській історії він став Дем'ян Многогрішний. Він взагалі згадується Дем'ян Ігнатович. І завжди підписувався, і от документи, які ну, так чи інакше його стосуються, нема там Многогрішного, там є Дем'ян Ігнатович. Він був чернігівський полковник. Ну от його, відповідно, Петро Дорошенко призначив наказним гетьманом Лівобережної України і пішов там розбиратися <laughs> з правобережною. А далі, ой, далі, а далі відбулося те, що відбулося. Російські війська почали наступати, був такий Ромодановський, Многогрішний повоював. Але зрозумів, що сил немає. Ну, дійсно, там вийшла ситуація, що почали, ну, як воно завжди буває, то, то вони були проти московського царя, потім за. В кінці кінців, уже тоді Дем'ян Многогрішний, давайте так його називаємо, як він пішов в історію, уклав ці глуховські статті. Ну тут важко сказати, на що вплинуло. Чи дійсно вплинула та ситуація, що цар-батько побачив, що зробили з Брюховецьким. Чи дійсно таки він побачив, що з козаками так не можна. Але глуховські статті, на відміну від московських, були вже інші. По-перше, зменшилась кількість міст, де були Московські війська. Мало того, це були навіть, скажімо так, потрібне діло, тому що вони фактично захищали. Ну, це були якби військові частини, які захищали місто, але їм було заборонено збирати податки, заборонено втручатись в діяльність місцевих органів самоврядування. Тут, скажімо так, от, захищаєш і все, не мороч голову, стоїш все. Мало того, було фактично зменшено там Київ, Чернігів, Ніжин, Остер, по-моєму, ну так, невелика кількість. Тому, а до цього там взагалі було багато. При цьому гетьман випросив, щоб реєстрове козацтво було тридцять тисяч. Це дійсно дуже багато, зразу говорю, <laughs> дуже багато. Що значить реєстрове? Це значить тридцять тисяч їм платили зарплату з казни. І тут виникала, звичайно, ситуація, що тепер всі податки на Лівобережній Україні буде збирати тільки Дем'ян Многогрішний. Ніяких цих московських чиновників, щоб не було. Перепис відмінили. <laughs> Та перепис населення. Мало того, було прийнято рішення, що гетьман може наняти дванадцять тисяч найманців, компанійців вони називалися. Це мало велике значення, чому? Це була якби власна армія. Ну взагалі, проблема гетьмана в чому полягала? От козаків багато, там полковник, а от своя краще. Ну, так що да, це теж спрацювало. Ну і теж немаловажно, що старшини вважались не підконтрольні ніяк московському царю, тобто не можна було полковника не заарештувати, не убрати, так ні, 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 це не можна. Єдине, що заборонялось і Дем'яну Многогрішному, це вести міжнародні перемови. Це заборонялося. Тільки це, все, тобі не можна. Домовилися. Ну, відповідно, там, як завжди, був пункт, що взаємний захист, взаємна оборона, взаємні військові дії. Це фактично в всіх статтях прописувалось, починаючи з цих Борисових. Так що, можна сказати, дійсно, Дем'ян якби повернув волю козацьку. Уж те, що там Брюховецький просто втрачав. І більш-менш якби воно налаштувалося. Тепер яка, яка ситуація? Ну ви ж розумієте, що платити зарплату тридцяти тисячам, а ще й найманцям дванадцять тисяч, гроші треба. І він почав організовувати систему оподаткування, ну, на теренах свого, своєї вотчини, як би сказати, на Лівобережжі. І, перш за все, вирішив навести лад, тому що тоді був великий хаос, коли, скажімо так, полковники видумали якісь свої податки, сотники свої, ці платили, ці не платили, ці не хотіли. Він вирішив навести лад. От Зробити правильно, щоб от отак, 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 і щоб гроші всі поступали куди? В казну гетьмана. А до цього було так, щось там у сотника, щось у полковника, щось у Саула. Бардак, а тепер ні, говорить, от все. А тоді вже будемо, полковнику дали, сотнику дали, на військо, на козаків і так далі. Вгадайте, чим закінчилося? Ну, давайте. Чи не вгадали? Боже, які ж ви все-таки наївні. Старшина не закохала Дем'яна. Ой, не закохала. Ой, не закохала. Написав донос, звинуватили того, що він е, веде перемовини таємні із турецьким султаном. Вів він цим перемовини, не вів, ніхто не знає. Але закінчилось тим, що в тисяча шістсот сімдесят третьому році його арештовують, відвозять в Москву, там судять, зрадник, зрадник, зрадник. Ну. Засуджують до смертної кари. А потім, звичайно, зміняють на ссылку, ну це можна було чекати. І відправляють ссылку в Іркутськ, в Іркутський острог. Саме цікаво, що той, хто організатор цих доносів, цих всіх подій, був такий Самойлович, він став гетьманом. Да, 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 обрали. Старшина його обрав. Гетьманом. <laughs> Ні, ні, він сказав. Причому, коли його обрали, одне з його лозунгів, все залишити так, як було. Так, ні, то, то як було, то хлоп. Так що його обрали доволі так добре, добре. Бардак! <laughs> Але, але зато ж тепер бачите, як хорошо. Податки самі будуть збирати. Да. Ах, ці податки. А далі, а далі дивіться, яка цікава ситуація. Ну, його заслали там, і дійсно, якусь частину він там, я так розумію, в Острогі був як заарештований. Але, ну, розумієте, така ситуація, він все-таки військовий фахівець. І вийшло так, що з часом він вже займався охороною, там, тобто він вже був не як заарештований, а як, ну, командир військового отряду. А потім навіть був такий момент, що він був командиром е, Селенга. Ну там от острог був, він був командиром цього е, острогу і захищав Московське царство від нападів монголів. І да, дійсно навіть переміг. Так що дійсно така ситуація була, і він, ну, можна сказати, такий герой боротьби з московським. Мало того, коли е, заключали так званий Нерчинський мирний договір, а це договір між Московським царством і Китайською імперією. Просто там дійсно були бойові дії, там і китайські, і монгольські війська якраз тут приймали участь. І от тоді на кінці сімнадцятого століття цей Нерчинський договір був.
І от основним, хто вів перемовини, хто фактично був з Московського царства, це якраз був Дем'ян Многогрішний. Тобто він вже був якби представник Московського царства, ну, на такому далекому сході, що далі нікуди. Він там і помер, і похоронений. Ну, звичайно, як завжди є легенда, де він похоронений і так далі, ну, достовірних даних немає. А оцей Іван Самойлович, який, ну, написав донос на Дем'яна Многогрішного, коли став гетьманом. От коли був Мазепа, Мазепа написав донос на Івана Самойловича. Е, причому звинуватив його, ви не повірите, в чому, в зраді, зраді. А коли була війна, а там якраз була війна Московського царства з Османською імперією. І командував військом, ну, Василь Васильович Голіцин. Ну, в той час він був такий дуже поважний, дуже дружний з Софією, пам'ятаєте? Регентша була така Софія. І от оцей Василь Васильович, ну, скажімо так, програв битву. Битву ж програв. Це пише, ти ж бачиш, зрада. Йому цей лист дуже сподобався. Точно! Чому я битву програв? Так зрадник же мерзотник. В Сибірі! <laughs> І тоді от якраз Мазепа став гетьманом. Так що, як бачите, в історії, ой-ой-ой. А це дійсно такий цікавий історичний факт. Такі от глуховські статті. Да, десь воно повторюється історія. Мінські угоди, Глуховські статті, Московське царство і не московське. Як бачите, все одно однотипне. Все. Дякую за увагу. Всього найкращого. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.